Дорогі друзі, вітаю всіх! Я Роман Завидовський, хочу пояснити декілька моментів стосовно тієї чортівщини та нечисті, яка зараз відбувається в Києві на Хрещатику. Ще декілька моментів я би хотів прояснити. Вчорашнє моє відео дуже завірусилося, набрало півмільйона переглядів, дуже багато виникало в людей питань. Є такі, які вважають це проявом патріотизму, те, що відбувається, те, що звозять оцю от биту техніку, горину оцих от танків окупантів. Я хочу пояснити більш детально з позиції езотерики і теології, ну, ре, наука про релігію, чому так робити не можна. Давайте почнемо з релігії. Ми православні, ми нація православних, більшість українців хрещені в православній вірі. Ці танки, в яких згорали заживо люди, це по суті могильник. Великий могильник – це кладбищенська мертва чорна енергія. Як би ми того не хотіли признавати, але окупанти теж в більшості своїй народжені та хрещені в православній вірі. І те, що відбувається зараз на Хрещатику в Києві, це гірше, ніж кладбище. Поясню, чому це гірше. Це гірше, ніж кладбищенська енергія. Тому що на цвинтарях людей зазвичай поминають, відспівують, відмолюють, їхні душі упокоєні. Душі тих окупантів, тих ворогів, як би ми їх якими епітетами не називали, але вони теж були людьми, живими людьми. І, скоріше за все, вони були хрещені у православній вірі. Вони також є неупокоєними, за них ніхто не молився, їх ніхто не відспівував. Ми навіть не знаємо, хто це були. Ці люди, хоч вони й окупанти, хоч вони й вороги, але вони помирали в муках, в страшних муках. Згоріти заживо – це дуже страшно. Їх ніхто не відмолював, їх ніхто не відспівував. І оце все барахло, в якому заживо горіли люди, які, скоріше за все, в більшості своїй були народжені та хрещені у православній вірі, і за них ніхто не молився, їх ніхто не відспівував. Це гірше, ніж цвинтар. І енергія там тяжча за цвинтарну енергію. І оце все барахло, всю цю нечисть зараз звозять на Хрещатик. Звозили, звозять, показують по різних містах, гастролюють. Мені люди писали з різних міст, що відбувається. І люди писали, як вони відчувають ту негативну енергетику, наскільки їм тяжко. Це все, я думаю, робиться, і, до речі, люди теж мені про це писали. Це все може робитися з якоюсь антихристиянською метою. Я розумію, що йде війна, що є окупанти, є вороги, які на нас напали. Але навіщо це робити? Невже на Хрещатик не можна було просто роз, розпечатати фотографії наших е, побратимів, наших воїнів зе ес у, просто написати там невеличку, я не знаю, там ем, невеличкий некролог до кожного. Невже не можна було зробити це якось світліше, якось позитивніше, якісь ікони, наприклад, поставити великі? Все-таки ж це ж Київ, це столиця хри... слов'янського християнства, вибачте, хвилююся. Невже не можна було це зробити якось з позиції світла? Невже це не можна було зробити якось... Ми ж Ми ж себе позиціонуємо як така от глибоко віруюча нація. Протестуйте проти таких речей, люди. Це неправильно, кричіть на всіх усюдах, що цього робити не можна. Тому що я ж пояснив, що з позиції теології, з позиції християнства, і, до речі, мені вчора деякі люди теж, от воцерквльоні священники теж писали, що вони зі мною згодні, що вони підписуються під це відео, тому що, я ж кажу, як би ми до них не відносилися, якими би вони поганими не були, бо дійсно, я розмежовую, хто на кого напав, але робити подібного роду речі, це навіть з позиції християнства, з позиції релігії, це, ну, це не по-християнськи, це не православно, таке не можна робити. Це, це схоже взагалі на якийсь чорний окультний ритуал. Тому що от неупокоєні душі заживо згорівших людей в цих всіх місцях, в всіх цих коробках, в цих танках, це все звозять і створюють якусь некроприв'язку дуже сильну, дуже темну, дуже чорну. А діти там ходять, діти залазять в ці танки, діти фотографуються, розказували, як молодожони там фотографуються в Ірпіні чи де там на фоні цих танків. Ну скажіть, будь ласка, ну а чому би вам просто не сходити на цвинтар, не розрити якусь могилу, не відкрити кришку гроба і не, не пустити дитину туди, хай полазить, походить? В чому проблема? Це практично одне й те саме. Хоча ні, це гірше, тому що на, на цвинтарях зазвичай над людьми, які померли, проводять певні православні ритуали. Ритуали відмолювання, відспівування, дев'ять днів, сорок днів. Тобто це все дуже складний процес для того, щоб душа упокоїлася. А тут енергія набагато тяжча і набагато чорніша. Мене це дуже обурює, мене це обурює до глибини душі, те, що відбувається зараз. З позиції езотерики, от з позиції релігії пояснив, це теж є неправильно. Якщо ви не є сатаністами, чи якимись чорними магами, чи якимись пагосними відьмами, чи там відьмаками, не можна робити таких речей. І то, навіть якщо працюєш на цвинтарях, як, як обрядовий практик, все одно май, май, треба дотримуватися якихось від, відносно законів цвинтаря. Треба йти, от, треба виконувати спеціальні правила. Треба дотримуватися спеціальних законів. Ті, хто є чорними магами, вони... Я в, чор... в чорну магію не влажу, але певні моменти з цього всього я чув. Ну не можна таких речей робити. Ми православна країна. Більшість українців народжені та хрещені у православній вірі. І оце от те, що відбувається, це, ну, це аморально, це антисоціально, це не православно, це не релігійно, це не духовно. Це велика зла і темна енергія. Це чорнота в центрі міста. Це чорнота в Києві, в Києві, який хрестив практично всі землі довкола. Ну це взагалі схоже на якийсь антихристський сатанинський ритуал, чесно кажучи. Мені особисто, я не знаю, як вам.
Ну, мене це обурило. Я вчора подивився на ці фотографії, мене це обурило до, до глибини душі, мене це так заділо. Я думаю, ну, як можна було таке допустити? Невже це було зроблено навмисно, оце от все? Ну, як можна було таке допустити? Я людина православна, я народжений, хрещений у православній вірі. І ми всі маємо теж підпорядковуватися законам християнського егрегора. По законах християнського егрегора, по законах православ'я не можна такого робити, тим паче з душами, які не є відспіваними, які не є відмоленими. І не можна це виставляти, щоб діти там ходили, бігали. Це гірше за цвинтар. На цвинтарях, я вже пояснив, на цвинтарях відспівані, відмолені, упокоєні душі. А це набагато гірше. Там в тих танках люди помирали в муках, в страшних муках. Згоріти заживом – це дуже страшна смерть. Тому я особисто проти цього, мене це возмущає, мене це дуже сильно обурює. Так що я сподіваюся, що це питання може бути якось вирішено. Можна це зробити якось інакше, це можна зробити, можна якось провести це все якось достойніше, благородніше. Навіщо звозити всю ту некроенергію, навіщо звозити всю ту тьму, навіщо звозити всю ту чорноту? Чому не можна просто розпечатати фотографії наших героїв при житті, якими вони були молодими, усміхненими, щасливими, повними життя, написати пару слів про них приємних і просто розмістити банера по місту? І не займати площу, і не провокувати, тому що подібного роду речі притягують негатив. Можуть бути нові катастрофи в Україні після цього, дуже сильні. Таке відчуття, що робиться це навмисне. Не можна такого робити в країні, в якій більшість населення є православним і в якій більшість населення є, є воцерквленим. Ну не можна. Це неправильно. Не можна таких речей допускати. Чесно, я в шоці, глядачі, дорогі мої. Ви можете зі мною не погоджуватися, ви можете далі писати, що це такий прояв патріотизму. Дехто мені закидає, що а як же ж музеї? Ну дивіться, різниця велика. У музеї ви самі вибираєте, йти вам чи не йти. Музеї є різні, є музеї з, з картинками, є музеї там ще з чимось, є музеї зі зброєю, є музеї там на військову тематику. А це, це робиться примусово, прямо в центрі столиці України, де йдуть бойові дії, і це от показується насильницьким шляхом, і це робиться насильницьким шляхом. І там дуже велика кількість цих побитих танків. Я цього не розумію, я в шоці. Я прямо в великому-великому неподільному шоці. Для чого робити таке? Це ми ж православні з вами. Ми маємо проти подібних речей протестувати. Не можна допускати такої енергії в центрі країни, в центрі міста, яке хрестило е, практично всю Європу. Для чого це робити? Для того, щоб прикликати темні енергії, темні сутності? Нам що, мало зла в країні? Нам що, мало негативу? Фух. Бережіть себе та своїх близьких, я все, що хотів, я сказав. Бажаю всім мирного неба, благополуччя, нехай у вас все буде добре. Бережіть себе.